Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Будемо працювати. Так, це в мене картопелька. Нарізана ось такими смужками, як ви бачите. Ось, е, кидається вона, ну, миється, ріжеться, чиститься, кидається в укріп, як кипить. І туди її кидається. На дві минути в укріп. Ось такими полосочками, бачите? І дві минути в укріп. Тоді вона дві минути побула, виймаєте на друшляк, щоб стекла гарно водичкою. І будемо з нею тоді працювати. Ось, будемо жарити її на олії. Будемо робити з неї картоплю таку смачну. Ось, так що, так, я олій посуну, щоб грівся. І будемо смакувати. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, якщо вам сподобалося відео, чи ви так теж готуєте. Ось, чи не так картоплю, ту фрі, чи як вона там зветься. У нас картопля жарена в мене, я така ж. Ось. І оце такі діла. І будемо смакувати тоді. Ну, зараз попробуємо пожарити. Ось, щоб було нам смачно. Так, олій гарячий. Беремо. Ось так. Це моя лопатка. І відправляємо на плитку жарити. Прожарюється до ось такого кольору жовтого.
Можна паприкою посипати.
Можна паприкою, солею посипати, можна зеленю посипати, хто чим хоче. М-м. Ось така виходить смакота. Я трошечки олій посолила. Ось, щоб все хватить. Оті тільки краї, оті ось. О-о-о. Ось. Трошечки посолила, щоб вона мала смак. Ну, можна і тут в мисці висипаєте, посолили і все. І вже смачно. Ну, не знаю, я потім ще буду, як вже все буду доробляти, тоді покажу, скільки в мене вийшло всієї картоплі. Ну, звісно, вся вона не буде тут. Ось. Ну, щось трохи ще останеться. Я думаю, на відео покажу.
Яка в нас вийшла смакота. Ось таке діло. Так, ось тільки вийшло, але вже трошки з'їли, ще одна пательня жариться. Ось така вийшла картопелька, малі собі замішали сметани з сіллю і приправою. О. А я люблю просто так. Ось така красота в нас вийшла, бачите? Ось така капу... картопля фрі. Дуже смачна. Так я її солити не буду, бо я в олію кинула солі трошки, посолила. І вона виходить дуже, дуже смачно солона. Вона забагато не бере солі. М-м-м. І дуже смачно. Ось таке діло. Так що, хто буде готував, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Дай Бог, щоб всіх було все якнайлучше. Миру, спокою, затишку. При можливості не забудьте поширити відео, написати коментар. Ну і якщо є питання, задати. А я вам з радістю відповім. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.